Спонсор показу. Історія у пляшці.
Керувала автівкою без водійського посвідчення. На дорозі до Манова Тереблечі інспектори помітили автомобіль, який порушив правила дорожнього руху. Машину поліцейські зупинили. Виявилося, що двадцятирічна дівчина не має права керування, оскільки не отримувала водійського посвідчення. Крім цього, остання цьогоріч вже притягувалася до відповідальності за керування автомобілем без відповідного документа. На водійку винесли постанову за порушення та відсторонили від керування машиною.
Оперативники Тернопільського районного управління поліції вийшли на слід гастролера, котрий вчинив два замахи та одне шахрайство в обласному центрі. Зловмисник зізнався, що роботу кур'єром у лапках знайшов в інтернеті.
Зі мною зв'язався через месенджер Telegram чоловік за ім'ям Дмитро, запропонувавши роботу мені кур'єром перевозити гроші з міста до міста.
Як встановили оперативники, наприкінці липня одесит прибув до Тернополя, оселився у хостелі і вже наступного дня пішов на справу. Мав забрати двадцять тисяч американських доларів у старенької пенсіонерки, котрій було повідомлено, що гроші необхідні для лікування її доньки.
Дійшовши до адреси, плани змінилися, він сказав: відбій, повертайся назад, чекай далі.
Друга спроба заволодіти чужими коштами теж провалилася. Тернополяни, у котрих вимагали десять тисяч доларів США для начебто термінової операції їхній онуці, теж виявилися пильними і грошей не віддали.
Потерпілими не було передано грошові кошти, оскільки вони запідозрили шахрайські дії відносно них.
Та гастролер таки не поїхав з Тернополя, не заробивши. Жителька обласного центру наступної ночі віддала двадцять дві тисячі гривень, бо по телефону їй розповіли, що гроші потрібні для порятунку доньки, котра за кордоном.
Третій раз я пішов на адресу, де відкрила мені жінка похилого віку. Я вилучив в неї двадцять дві тисячі гривень, представившись лікарем.
В ході здійснення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення причетний житель міста Одеси тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження.
На сьогодні зловмисникові оголошено підозру за частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті сто дев'яностої та частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Слідчі оперативні заходи тривають. Поліцейські перевіряють підозрюваного на причетність до вчинення інших протиправних дій на території України.
У випадках, коли до вас телефонують невідомі особи, повідомляють про те, що родич чи близький знайомий потрапив в біду, Д Т П, зберігайте спокій в даному випадку, зв'яжіться з родичами, зі знайомими, перевірте дану інформацію, в ніякому разі не передавайте грошові кошти незнайомим людям. В випадках, коли дана інформація не підтверджується, просимо вас телефонувати на лінію сто два та повідомляти про дані випадки.
Чортківські поліцейські викрили громадянина Китаю у порушенні міграційного законодавства. п'ятдесятичотирирічний іноземець мешкав в одному із готелів Чорткова, хоча не мав законних підстав для перебування на території нашої держави. У зв'язку з воєнним станом та активністю диверсійно-розвідувальних груп поліцейські проводять заходи з виявлення підозрілих осіб та тих, хто перебуває на території України незаконно. Таким чином, під час відпрацювання правоохоронці виявили громадянина Китаю. Поліцейські скерували до відповідних органів звернення про прийняття рішення щодо примусового повернення іноземця до своєї рідної країни.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого чоловіка, якого підозрюють у крадіжці. Подія трапилася дев'ятого липня в торговому закладі на вулиці Торговиця. Невідомий чоловік викрав з магазину товар. Камери відеоспостереження зафіксували протиправні дії підозрюваного. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі нуль триста п'ятдесят два двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто два вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.